Всім привіт! Нам приїхав Golf Plus 1.4 TSI. Зараз ми його згружимо і покажемо вам поближче. Опа. І так, зараз провіримо, як він у нас заведеться. Ідеально завівся. Гольфік у нас, до речі, з Німеччини. І от ми з'їжджаємо. Якось з'їжджаємо, тормоза трошечки не відчуваю ще. Так, все, ми з'їхали. Опа. В бус не заїхали. Так, і давайте зразу покажемо вам його. Так, друзі, ось такий гольфік. Це 1.4 TSI 2008 року. Автомобіль на дисках. В принципі, так вже бачу, в гарному стані. На око він ніде не фарбований, але ще буду перевіряти прибором, звичайно. Зараз його цепляємо на наші рамочки. Стані руль, 4 стеклопідйомника. В авто нормально пахне, не воняє, як то буває. Ззаді ось це вилетіло, нічого. Я це починю. Бачите, в такому стані приїжджають, але це ще не фатально. Авто в нас, в принципі, виглядає ціле. Ну, ось ви бачили, я тільки що його згрузив з лафети. Включай. Друзі, і дивіться, як ми зараз зробимо які нововведення. Якщо ви хочете купити у нас машину, но боїтесь за нею їхати, ви можете обрати будь-яку незалежну технічну станцію, СТО, іншими словами, щоб не тратитись на підборщиків, і ми завеземо це авто, вони вам повністю провірять. Тобто ви тільки зв'язуєтесь з ними, платите їм кошти, а ми завозимо машинку, вони вам повністю її провіряють, і якщо вам все підходить, ми її доставляємо до вас, або ви її самі забираєте. Звичайно, попередньо я вам скажу, що там так з машиною, що не так. Ну, звичайно, що слів мало, тим більше буває таке, що я щось скажу, а воно насправді може не являтися дійсністю, бо я ж в машину, ось вона мені тільки приїхала, я ж не можу в неї заглянути там всередині, що в моторі робиться, там що по підвісці, воно може нічого не стукати, а щось бути. Я можу її, ну, різне буває, тому краще, звичайно, провірити. І ось таке нововведення, ви можете у нас її заказати перевірку, на сервіс вибираєте самі, хочете, я завезу на сервіс, якийсь там у Луцьку найду. Ну це все буде, ну, звичайно, чесно, щоб ви знали все про машину. А гольфік нам такий приїхав, зараз будемо його мити, хімчистити, полірувати. Я бачу, тут диски подерті, також з цим щось буду робити. Це, в принципі, все не проблема. Хто хоче його забрати в такому допідготовленому стані, також пишіть. До нас, як бачите, машинки часто приїжджають. Сьогодні це така одна з доставок. Також наші є зараз багато машин в наявності. Давайте вам всі назву. Міганчик 3 16 року, Гольфік, Покажи гольфік. Гольфік 6, 1.6 дизельний. Далі в нас є ось скоро, давайте покажу вам також. Гольфік, тьфу, гольфік, кажу вже, заговорююсь. Міганчик четвертий буде ось з дня на день у продажі. Далі в нас ще Гольф 6 готується до продажу, 1.4 TSI. Вже в продажі є Renault Grand Scenic 2008 року, Renault Grand Scenic 2015 року. Нагадаю, також ще є у мене в наявності Ford Focus, 10 рік, 1.6 дизель, Volkswagen Touran, Mitsubishi Outlander, Opel Astra J на автоматі і Passat B7 дизельний 2 літра на автоматі. Всі ці машини, що вже виставлені, є в мене знизу відео. Також є в моєму інстаграмі всі авто, які у мене є. Вставлю посилання знизу на інстаграм. Так що підписуйтесь, всім гарного дня, до побачення.